Усім мої вітання з Львівщини. Я сьогодні дійсно у Львові, неділя. Вирішила трошки змінити обстановку, а то все город і город. Ну, а мій відпочинок – це подивитися, які тут квіточки продаються, рослинки. І бачу, що привезли ось таку вербу формовану. Є висока, вона має метр п'ятдесят і є менша на метр тридцять. Потім скажу, скільки вона коштує, бо тут цінника немає. А де це я знаходжуся? Це по Городоцькій, напроти епіцентру є такий відділ, де продають рослинки. І тут продається дуже багато хвойних, також і листяних. Є великі, є малі. Ціни тут не є дешеві, одразу скажу. Ну, але якщо срочно комусь треба щось купити, то можна. Ось такі гейхери продаються сто тридцять гривень. Так, кизильники ось такі. Дамера Майор коштує сто вісім гривень такий кущик. Бересклети продаються в такому горшку трилітровому двісті дев'ятнадцять гривень. І є ще такий колір, теж двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така маленька Еріка коштує шістдесят шість гривень. Вейгели сто тридцять сім. Будлеї двісті двадцять гривень. Дивіться, які кольори різні є. І вейгели теж є різні кольори. Так, і дивіться, дельфініуми коштують двісті шістдесят чотири гривні. Ось в такому розмірі. Котовники коштують сто чотирнадцять гривень. Котовник називається Фасенна. Ось такі. Осока сто двадцять п'ять, м'ята сімдесят дві гривні.
Гейхери тут по сто двадцять гривень, лаванда сто двадцять дві гривні. І хризантеми коштують сто тридцять гривень в таких маленьких горшках. Так, вівсяниця тут коштує ось такий горшок сто шістнадцять гривень. Ну, а я купила за десять гривень пачечку, висіяла, і в мене багато кущиків вийшло. Тому вигідно висівати з насіння. Дуже багато дерев продаються в таких горшках. Вже перецвіли, вже мають навіть ягодки, напевно. Ось такі вишні різні. І ціна їх двісті шістдесят дев'ять гривень. Минулого разу я була, то люди купляли. Вже такі дерева, вже видно, що ти купляєш. Аліум духмяний коштує сто дві гривні. В одному горшку є п'ять штучок. Цибулин. І ціна сто дві гривні. А в мене того аліуму дуже багато. Дуже розростається цей аліум. А ехінацея пурпурова сто двадцять шість гривень. Я виростила теж насіння, це багаторічна. А тут якийсь такий дельфініум, що коштує триста сімнадцять гривень. Подивіться, в якому горшку. Також і яблуні продаються. І ось так вони виглядають. Бачите, це є цей відділ напроти епіцентру. Хости Барб один і дев'ять літра коштують сто вісім гривень. І ось так вони виглядають. Вероніка Плант коштує сто тридцять гривень. Так, чому я показую такі рослинки? Щоб ви просто подивилися, можливо, вам сподобається, ви можете десь інше заказати. Ну, або порівняти собі ціни. Ось такі флокси коштують сто двадцять гривень. І монарда коштує сто чотирнадцять гривень. У мене монарда теж з насіння. Я, я висіла минулого року і в мене росте.
А флокс я купляла корінчики ще зимою, посадила в горшки і теж в мене росте. Оце я не знаю, що є. Пише Андромеда. Ось така. Ціни не бачу. Самшит двісті п'ятнадцять гривень. Вічно зелений. Тут трояндочки. І це чайно-гібридна Віолет Парфум. Минулого року я тут купляла, і дійсно вона має дуже приємний аромат. І ось такий колір, як тут намальовано. Спочатку вона такий темний колір має, а потім вже, коли розцвітає, ось такий світліший. Це, наскільки я зрозуміла, Сантоліна і коштує сто чотирнадцять гривень. Чебрець коштує сто дві гривні. Я посіяла, в мене росте. Так, дуже красивий ялівець, сто дев'яносто вісім гривень. Це китайський. У мене таких два росте, але біля гаражу. Я ялівці більше люблю, ніж туї, хоча вони колючі. Так, ялина канадська триста тридцять гривень. Троянди чайно-гібридні, три літрових горшках сто вісімдесят три гривні. Ось така є чайно-гібридна Верано. Є ось така жовтенька папілон. Є біленька. А є ще ось такий колір. І ще ось така. Так, а іриси тут коштують сто вісімдесят гривень. А такі маленькі дев'яносто шість гривень. Низькорослі. Ромашка є дев'яносто п'ять гривень. Така назва. Хто шукає ромашку, тут можна придбати. Еріка в більших горшках сто п'ятдесят п'ять гривень. Дуже красива бегонія. Ось така лохина продається в великих горшках. Дивіться, як гарно цвіте. Купив і вже будеш мати ягоди з цього року. Але не знаю, яка ціна. Якщо знайду, то вам скажу.
Є ще менші. Ось такі красиві клени продаються. Це клен японський. Так, клен японський. Ціна тисяча сто тринадцять. Груша в горшку коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Ось така. Так, а тут бачу, фундук продається. І є такий червонолистий, як у мене. Так, цікаво, яка ціна. Ціна триста двадцять сім гривень. Хто хоче придбати актинідію, тут продається, коштує сто п'ятдесят три гривні. Агруст в трьохлітрових горшках коштує сто тридцять гривень. Є червоний і світлий. Так, а лохина в тих великих горшках коштує сімсот двадцять гривень. Ось таких. Бачите, які горшки великі. Ще я вам хочу показати ось такі деревовидні піони, як у мене. І ціна їх ось таких великих горшках три тисячі вісімсот шістдесят чотири. Отже, мої кущі два коштують вісім тисяч. Я і не сподівалася, що вони такі дорогі. Так, тут з бусковою серединою. Це, напевно, такий самий, як цей. І рододендрони коштують вісімсот сімдесят гривень. Ось такого кольору. Флокси сто двадцять гривень. Досить гарно виглядають. Ще є ось такі рододендрони. п'ятсот дев'яносто три гривні. Нова зембла. І ще є рододендрон Розумом Елеганс. Так, кизильник триста шістдесят вісім гривень. Астильба сто двадцять шість гривень. В таких горшках.
Оце не знаю, що це є. Астаранція велика, коштує сто двадцять гривень. Лаванда коштує сто шістдесят п'ять гривень. І гортензії ось такі маленькі двісті дев'яносто вісім гривень. Клематиси двісті сорок три гривні. Ось в такому вигляді двісті сорок. А і тут продається брусниця сто сорок дві гривні. Бузина чорна сто вісімдесят три гривні. Троянди Кордес в горшках коштують двісті п'ятдесят дві гривні і є великий вибір. Троянда плетист чотириста сорок одна гривня. Це таку, як я купила. Джинджер Сілабаб. А я платила сто двадцять гривень, але скоріше я купляла. Ось такі гортензії. Це назва. Коштує чотириста дев'яносто шість гривень. Дуже красиві азалії. Є біла і є ось такого кольору. п'ятсот шістдесят три гривні. Ну що ж, а така верба на метр десять коштує дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Гарно оформлена. Так, хто не хоче з насіння вирощувати дзвіночки, то отут Кенті Вайт вісімдесят чотири гривні. Продаються. Астильба сто двадцять шість гривень. Очиток сто чотирнадцять гривень. Бадан сто двадцять гривень. Ну і бакопи сто вісімдесят дев'ять гривень, пеларгонія двісті п'ятдесят дві. Ось такі. От так котовник цвіте, похожу до лаванди. Так, і тут дзвіночок Вікінд вісімдесят чотири гривні коштує. Так. Анемона сто чотирнадцять гривень. Ще ромашка голуба є вісімдесят чотири гривні. Так, гвоздички по сорок п'ять гривень.
Бегонії, чорнобривці, бальзаміни, алісум, трави, приправи по п'ятдесят сім гривень. І це, здається, розмаринчик.
Слухай, може мені старшу жінки
Ампельні пеларгонії вісімдесят вісім. А ось звичайні піони трав'янисті тут коштують п'ятсот шістдесят три гривні. Є вже з бутонами, як бачите, ну, але ціна, самі бачите, яка. Ось така сантоліна є. Так виглядає. І ще одна ось така сантоліна є. І я не знаю, яку собі взяти. Так, що продається всередині епіцентру? сто сорок дев'ять гривень, ось така лаванда. Лохина продається шістдесят чотири гривні, нуль п'ять літрів. Є також лохина Blue Gold, одна літра дев'яносто вісім гривень. Ось так виглядає. А ця називається Река і Деніс. Ще є лохина Патріот, сто десять гривень, півтора літрових горшках. Лохина Blue Gold в двохлітрових горшках сто вісімдесят три гривні. І також в таких великих горшках п'ятилітрових триста сорок дев'ять гривень. І це лохина Blue Jay. Ось так вона виглядає. Гортензії такі продаються в маленьких горшках, але вже квітують. триста сорок п'ять гривень і можна вже цвіт побачити. Ось такі кольори. Пеларгонії сто чотири гривні. Різні кольори. І ось такі петунії вісімдесят дев'ять гривень. Теж є різні кольори. Такий колір і такий колір. Такі бегонії сорок дев'ять гривень. Є білий, а є ось такого кольору. А азалії триста вісімдесят шість гривень. Це бегонії більші, чотириста тридцять одна гривня. Суниця жовте чудо коштує тридцять дев'ять гривень. Також тут ще є барон Солемахер. Продається кореневище спаржі дев'яносто дев'ять гривень, і ось так воно виглядає.
Видно коріння. Я виростила з насіння, а можна купити. Так, хто шукає для кольору гортензії, ось тут є засіб для зміни кольору. Коштує двадцять одну гривню. Так, лопата штикова. Зараз є знижка, коштувала вісім, коштувала тисячу дев'яносто вісім гривень, зараз вісімсот сімдесят вісім, це Фіскарс. Ось так вона виглядає. Ще є знижка на секатори. Секатор площинний Фіскарс чотириста сорок вісім, а коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось там ще один є. Можливо, ще є. Так, зайшла я до бордюрні стрічки, тому що мені треба ще собі купити бордюрну стрічку. Є різні кольори, бачите, ось такі. Але мені такої не треба. Мені треба ось таку. Бачу, що є зелена, коричнева і чорна. Мені треба чорну. Шпалерна сітка на огірки. Метр на десять метрів. Коштує дев'яносто шість гривень. А це висока сітка, метр сімдесят на десять, коштує вже сто сімдесят гривень. Так, стрічка бордюрна, екобордюр, десять метрів на сто десять міліметрів, зелена, коштувала триста вісімдесят чотири, зараз триста двадцять шість. Але яка, то я не знаю. Мінус п'ятнадцять процентів знижки.
Епіцентр Медіасервіс хоче підтримати український бізнес.
Тип три.
Реклама на радіо цього торгового центру зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Так. Це тип два.
Трансляція відео місця очікування в подарунок. Хочете ще додатковий бонус? Телефонуйте прямо зараз.
Тут теж тип два, а де ж та тип три?
нуль сорок три дев'ятсот двадцять дев'ять сімдесят сім.
Не знаю. Дівчата, дивіться, в Епіцентрі продається ось такий заварник. Зараз на нього є знижка, коштувала вісімсот п'ятдесят дев'ять, а коштує триста двадцять дев'ять, мінус шістдесят два відсотки знижки. Це Китай, а ось так виглядає цей заварник.
Медіасервіс. Цікаво, корисно, вигідно.
Ну і інші є теж по знижці. А ось фірма Крафт коштує сімсот двадцять один, але дуже красиві. У мене такі похожі є, але іншої фірми. Нові стакани появилися в Епіцентрі. чотириста вісім гривень, чотириста шістдесят вісім гривень. Ось такі. Я купила собі три квіточки, завтра покажу, які. До зустрічі!